Продовжується ранкова хвиля. Отже, ми послухали репортаж про розслідування загибелі людей на Майдані від нашої колеги. А ми переходимо до іншої теми, теми е, про одну з частин гібридної війни з Росією, інформаційну війну, і, зокрема, про новий її етап. Президент Порошенко ввів у дію рішення Ради нацбезпеки і оборони від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року про загрози кібербезпеці держави та невідкладні заходи з їх нейтралізації. І цей указ був опублікований тринадцятого лютого на президентському сайті. За ним Кабінету міністрів у тримісячний строк доручено внести на розгляд Верховної Ради законопроекти щодо імплементації положень Конвенції про кіберзлочинність. І в них потрібно, зокрема, запровадити блокування обмеження за рішенням суду операторами та провайдерами телекомунікацій визначеного, ідентифікованого в лапках, інформаційного ресурсу або інформаційного сервісу. Якщо сказати це людською мовою, то йдеться про те, що за рішенням суду будуть блокувати доступ з українського сектору інтернету до певних медіаресурсів держави-агресора, наскільки я розумію, або ж до тих медіаресурсів, які можуть перебувати на інших площадках мережевих, навіть ну, за кордоном, бути зареєстрованими хоч на Тайвані, хоч де-інде, але які містять відповідний контент
А про це детальніше зараз нам розкаже наша наступна гостя. Це медіаекспертка та виконавча директорка Незалежної асоціації телерадіомовленників мовлен...
мовників.
Мовники.
Так, <laughs> Катерина М'ясникова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, тож, що це означатиме, якщо простою людською мовою, як сказав Едуард?
А, та, насправді тут змішалося два питання: російська пропаганда і кіберзлочинність. Насправді конвенція про е, запобігання кіберзлочинності, яка створена Радою, е, е, Радою Європи і підписана Україною аж у дві тисячі п'ятому, ратифікована аж у дві тисячі сьомому році, вона говорить про інше. Вона говорить про запобігання таким злочинам, як дитяча порнографія, як е, порушення авторських і суміжних прав, як е, втручання в е, ну, злочини проти конфіденційності, втручання в дані, втручання в емейли, наприклад. Та, тобто про такі речі, як дуже зараз останні там декілька тижнів відомий кейс е, синього кита, да, тобто от такі речі. Дійсно, відповідно до конвенції, можливо запровадження так званих запобіжних заходів. Ну, умовно, якщо відбувається якийсь злочин, а для того, щоб це стало злочин, нам потрібно імплементувати ці всі речі, які передбачені конвенцією, в наше національне законодавство.
Можуть застосовуватись певні речі для того, щоб запобігти, призупинити злочин. Да? Це може бути зберігання, вилучення комп'ютерної техніки, це може бути дійсно за рішенням суду блокування сайту, на якому, наприклад, відбувається розповсюдження дитячої порнографії або нелегального контенту, який в великій, великих розмірах завжди шкоди власникам авторських суміжних прав.
А як же можна тоді ідентифікувати те, що ну, подає російська пропаганда? Це дискредитація, не знаю, силових структур е, України чи влади, чи, чи як це можна назвати?
Ви знаєте, якщо е, брати це в розрізі конвенції і те, про що ми говоримо в межах указу, то я думаю, що тут буде надскладна схема, тому що потрібно ідентифікувати злочин, наприклад, такий, як повал... заклики до повалення конституційного ладу або розпалення міжнаціональної ворожнечі.
Угу.
Та досить складні злочини, які потрібно доводити суду, що дійсно в цих діях було, була подібна річ. І потім вже доводити суду, що на цьому сайті, наприклад, на цьому ресурсі це відбувається, і це відбувається зараз. І якщо його зараз не припинити, то злочин стане більшим, тому що запобігання завжди має базуватися на тому, що е, якщо ми зараз цього це не зробимо, то злочин буде збільшуватись і розширюватись його вплив. Тому, якби це, ну, надскладно. Я думаю, що просто в контексті минулого тижня, коли говорили про блокування соціальних мереж і інші речі,
Так, це говорив і Зоряна Шкіряк, що треба заблокувати і Однокласники, і ВКонтакті.
Ну, досить дивна позиція. Взагалі, ну, можна заблокувати однокласники. Ну, спробувати принаймні. От, можна, наприклад, обмежити доступ до мережі ВКонтакті. Та, ну, та й те, знову ж.
А чи можна?
Насправді, чи можна?
Питання, чи можна?
І що робити з Фейсбуком, який теж переповнений там російським хейтингом, і де створюються групи, і от постійно публікують оці схеми по розпалюванню, так, в, в цей план Шатун, да, про, про те, як залучають насправді свідомих патріотичних людей, втемно їх використовують, організовуючи і в тому ж таки Фейсбуці певні е, групи, от, які під патріотичними гаслами просто е, працюють, скажімо так, на плани Кремля.
Наскільки це юридично
Ну, наскільки це можливо взагалі?
ну, я думаю, що е, ми, ну, тобто є певний досвід в світі.
так?
Є низка авторитарних країн, яка активно намагається блокувати такі ресурси, як Facebook, такі ресурси, як YouTube і так далі. Наприклад, це ка ен де ер. Ми знаємо, ну, з вивчення досвіду цієї країни, що ті, хто хоче дивитися Facebook і YouTube, вже давно створено великою кількістю активістів, які бор, ну, якби, метою яких є забезпечення свободи інтернету, кількість програм, які ти можеш просто скачати і в Китаї дивитися Facebook, YouTube і будь-що. Тобто цих засобів настільки багато, і інтернет – це настільки наддержавна структура, що державам дуже важко е, взагалі е, контролювати. От коли я читала це, цей брифінг пана Шкіряка, та, він говорив багато про блоку-, про блокування, що насправді от мені е, нагадує історію про кухонний ніж. Тобто це найбільш популярний е, пристрій для вбивства насправді. Не, не пістолет, не, не якийсь інший спеціальний пристрій. Да? От треба, може, заборонити кухонні ножі, щоб, не дай Боже, ж нікого ще не вбили. Да?
Тоді популярним пристроєм стануть зуби, тому що люди почнуть рвати все зубами і використовувати їх для вбивства.
<laughs> Ну, і так можна далі продовжувати. Та. Але він сказав одну дуже таким рефреном важливу річ, на якій, на жаль, держава не фокусується. Це медіаграмотність. Медіаграмотність, яка насправді має вже давно в ситуації, коли діти сто відсотків є постійними споживачами інтернет, має бути вже одним з курсів школи, не, не додатковим, який можна обрати собі на, на вибір. А медіаграмотність має бути предметом школьним, університетським і має бути одною частиною освіти, тому що інакше всі ці історії з тими ж синіми китами будуть, ну, дублюватися і...
Я поясню для слухачів, про китів йдеться про створення так само певних груп в соціальних мережах, зокрема ВКонтакті, де підлітків спонукали до вчинення суїциду.
А я ще хочу додати про цю ж ідентифікацію злочину. А, добре, якщо це, тобто не добре, а зрозуміло з тим, якщо це закли-, заклики до повалення там конституційного ладу в Україні чи до змін меж, а, це можна ідентифікувати і розглядати як злочин. А як розглядати всілякі, ну, розп'ятих мальчиків, снігирей, а, про українських зомбі, що там військовим нашим колють щось в мозок, якісь психотропи. Це, це прекрасний телеканал «Звізда». От, він, ну, він в доступі, заходь, читай і все. Е, я проти будь-яких заборон, абсолютно будь-яких заборон, але е, ну, свідомо ці, ці, цю інформацію читають. Е, там «Звізда», Новоросія Т В, і зараз я, можливо, їх піарю просто. Але я над собою провела такий експеримент, я дивилась російське і так зване ДНРівське телебачення тиждень.
Ну,
Тиждень більш нічого не дивилася. І е, теж, що робити з інформацією, де просто е, хвальба, да, оди цій новій владі. А, вони нічого там не говорять, наприклад, про Порошенка. От якщо в сюжеті немає слова Порошенка, це добре. Але є Захарченко, який там вождь наш, і, і, і все в нього добре, все в нього вийде, треба його підтримувати. І от він зробив те, перерізав стрічечку там, от пішов. І також цього контенту дуже багато. Як його можна ідентифікувати?
Ну, ви знаєте, мені, мені здається, ми з вами мали, якраз сьогодні роковина, да, ми з вами мали відповідь під час нашої одної і другої революції, що робити, коли така ситуація в медіа. Коли є хоча б один, одне джерело інформації, яке розказує і дає інформацію, що більш схоже на твоє життя, ніж те, що на інших каналах.
Угу.
Да? От коли ти виходиш на Майдан і дивишся, що там сотні, сотні тисяч, і розумієш, що один канал каже про сотні тисяч, а всі інші про, про сто тисяч чи дві тисячі людей. Да? Тоді ти, ну, переключаєшся на ці... Тому що люди, вони, звичайно, дуже залежні від медіа, але все одно вони живуть реально, реальним життям, і вони відчувають своє реальне життя. І я би сказала, що е, я не люблю слово контрпропаганда, тому що я вважаю, що це лікувати СНІД туберкульозом, знаєте, ну, тобто це е, дивна історія. Я вважаю, що єдиним, е, єдиним, єдиною відповіддю на те, що ви кажете, є якісна, хороша інформація. Насправді, е, і мовою, не тільки я кажу про мову як російсько-українська, але й термінологію людей, які, на яких ми спрямовуємося. Такі, такі проекти, проекти, як вашого радіо є, в, в декількох інших медіа. Важливо говорити з цими людьми, які є цільовою аудиторією цих медіа. Да?
Пані Катерино, я, от, я побоюся, що піс-, внаслідок нашої розмови, оскільки ми сконцентрувалися на інформаційній російській агресії, може скластися враження, що це рішення Ес ен бе о, воно таке, така боротьба з вітряками, але там серед іншого містяться і цілком притомні речі, які давно вже пора було зробити, і які нарешті будуть на підставі цього рішення, сподіваюся, виконуватись. Тому що, скажімо, мені доводилося спілкуватися з співробітниками Служби безпеки, які відповідають, власне, за протидію там кібератакам, дос-атакам. Ну, всі знають, от був дуже такий прикрий випадок, коли практично ціла область, да, була знеструмлена, тому що е, хакери тупо хакнули внутрішню систему на одній з українських електростанцій. І там вони постійно наголошували, і ми це, ну, і писали з ними інтерв'ю, і розповсюджували цю інформацію про основи якоїсь <laughs> гігієни та санітарії для державних органів, наприклад, чи для промислових об'єктів. І от я просто дивлюся, що Кабміну так само на цей тримісячний, ну, стислий для Кабміну термін, доручено підготувати визначення обмежувальних заходів стосовно використання на об'єктах критичної інфраструктури. Ну, ми можемо зрозуміти, про що йдеться. Це державні органи, правоохоронні органи, зокрема, це військо, це промислова інфраструктура, програмного забезпечення, телекомунікаційного обладнання, розробленого чи виготовленого суб'єктами господарювання держави-агресора. Це все. Це і залізо, і переговорні пристрої, і антивірусні програми, і Касперського, зокрема, так, вихованця ка ге бе ес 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 ер. Все це, по-моєму, розумні кроки, які от не можуть викликати якихось сумнівів в тому, що вони потрібні. Просто єдине, що вони настільки запізнілі. То чи може це ви, ну, який вияв це може мати в результаті? От які практичні дії від уряду можуть бути в цьому плані? Вони просто накажуть е, всім чиновникам закрити скриньки на Mail точка ру? Чи що зроблять?
Ну, ви знаєте, от так вже сталося, що асоціація з, працює з Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. Саме з один з нашим, наших проєктів спільних є запровадження електронного документообігу і електронної ем, систем розгляду, наприклад, ліцензійних документів і так далі. І ми також стикнулися з тим, що немає в державі чітких, зрозумілих настанов для державних органів, що можна і що не можна. От, наприклад, ми проводили тендер, і один з на е, програмне забезпечення, і один з українських, одна із українських компаній запропонувала нам е, програмне забезпечення, створене на основі програмного забезпечення, що, яке створено в Іжевську. І коли ми зрозуміли це, для нас це природне було питання, чи можемо ми взагалі на державному органі встановлювати якесь програмне забезпечення, яке створено в державі-агресора. Але е, відповіді, які ми отримали від різних установ, від Ради національної безпеки, від різних інших установ, вони були такі, ну, в принципі, не рекомендується, але головне, щоб не антивіруси, знаєте. Тобто мають бути зрозумілі, чіткі, прозорі правила, зрозумілі для кожного керівника, кожного великого, маленького державного органу і стратегічних об'єктів, як управ...
От те, що ви кажете, що зі школи потрібно вчити медіаграмотності, то чиновників всіх потрібно прогнати через такий курс.
Так. Причому їм потрібно, от навіть, знаєте, просто написати не можна. Такі, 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 такі е, програми. Причому, е, чому це важливо, щоб це зробив хтось один? Тому що іноді е, якась, якесь П О, воно є створено на основі, на основі, на основі. Тобто ти, навіть якщо ти чиновник в якомусь е, там державній адміністрації десь, ти можеш навіть не знайти, що це насправді Росі... там, держава-агресора програмне забезпечення.
Тому, якщо буде зроблена систематизація і чіткі інструкції щодо того, де можна, де не можна, я взагалі вважаю, що державні органи не можуть е, бути... Gmail хороший, е, е, ну, якби, сервіс, але він теж зовнішній. І його так само можна закрити і втратити інформацію для держави. Тому державні органи мають мати поштові сервери власні, да, і зберігати цю інформацію в себе, в міністерстві.
Тобто, я так розумію, що Служба безпеки повинна тепер взяти на облік всіх системних адміністраторів і доручити їм от, е, заборонити встановлення і всього решти.
Ну, зокрема, в цьому рішенні йдеться не тільки про блокування вебсайтів, а й ще, от, наприклад, розроблення правового механізму блокування функціонування електронних, електронних платіжних систем з Росії, наприклад. А потім так само використання на об'єктах критичної інфраструктури програмного забезпечення, виготовленого або розробленого, знову ж таки, в Російській Федерації. Але питання, у нас залишається дві хвилини буквально. Ем, питання, чи хочемо ми ставати такою країною, яка блокує е, веб-сайти, яка забороняє? От Росія так робить, так, вона...
Ну і врешті там зараз садять в тюрму е, тих же ж блогерів чи людей, які там на форумах щось там е, налялякали,
Чи, можливо, ми якийсь
Да.
їм інкримінують.
інший знайдемо спосіб?
Дуже коротка відповідь. Е, якщо е, у нас зараз є е, процес підготовки закону, я думаю, що всі організації, які е, дотичні до захисту свободи слова, будуть дивитися за тим, щоб це не був механізм, насправді, цензури і тиску на медіа.
Та я хочу звернути увагу, вибачте, про те, що фік...
Е,
передбачено термінове фіксування зберігання комп'ютерних даних, необхідних для розкриття злочину на строк до дев'яноста днів. Тобто три місяці зберігаються твої, наприклад, якісь пости в інтернеті, які можуть стати предметом переслідування.
е, От якщо так буде написано в законі, тоді дійсно ми маємо е, бути занепокоєні. Давайте е, уважно і ви, і ми дивитися тим, що запишуть в цей закон. Тому що дійсно, якщо це буде в межах документів Ради Європи, це можливе для існування дійсно боротьби зі злочинами. Якщо це буде якісь розширені повноваження, то ми дійсно можемо перетворитися на Росію або інші, не дай Боже, <laughs> звичайно, авторитарні держави.
ка ен де ер.
Так.
Так, дякуємо дуже. У нас в гостях була медіаекспертка та виконавча директорка Незалежної асоціації телерадіомовників, я вже правильно сказала, Катерина М'яснікова. Дякуємо вам, що прийшли так рано.
Ми говорили про м, тепер рішення ер ен бе о, яке введене в дію, яке може призвести до блокування певного контенту в інтернеті і також переформатування роботи державних органів з, в інтернеті, в мережі. А зараз ми на кілька хвилин покидаємо цю студію для того, щоб ви почули свіжі новини. Дочекайте нас, нас, будь ласка, попереду ще чимало цікавих тем.